Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні я буду шити жилетку по викрійці від Бурди. Я трішки випала з швейного життя, але стараюсь дотримуватись всіх своїх поставлених цілей. Шити буду ось цієї тканини, в складі якої є віскоза 32%, поліестер 62% і 6% еластану. В мене цієї тканини майже 2 метри, тому в комплект я пошию або шорти, або спідницю. Сьогодні я буду поза кадром, але коли пошию шорти або спідничку, то тоді вже покажу, як це все виглядає на мені. Як завжди, починаю спочатку з розкладки на тканині. В цій моделі дуже цікаві врізні кишені. Я ніколи раніше такі не шила, та й жилетку раніше я теж не шила. Тому дуже цікаво, що з цього вийде і чи вийде в мене зробити ці кишені з першого разу. Також я вирішила спочатку відшити макет, тому що вагалась з розміром. Взяла я 36-й, але думала, що він на мене буде завузький. Мені хотілося більше оверсайз жилетку, але потім я подумала, що спочатку я пошию більш приталеного силуету, так як ця жилетка задумувалась такою, а пізніше зможу її трішки змоделювати і пошити, наприклад, оверсайз жилетку, або взяти просто більший розмір, і вона для мене буде як оверсайз. Також хотілося б її трішки вкоротити. Жилетку я буду шити на чорній віскозній підкладці. Чорна тканина не дуже підходить для зйомок відео, так як погано на ній все видно, і моя камера деколи відмовляється фокусуватись. Але мені потрібно було знімати, тому що я знаю, що можу закинути це діло. Тому, надіюсь, ви пробачите мені якість цього відео. Всі деталі вирізані, їх виявилось не так і багато. І перше, що мені потрібно зробити, це нанести розмітки, де будуть кишені і нагрудна виточка. Зшити її, зрізати і розпрасувати, тому що на виточці знаходиться кишеня. Поки я зшиваю виточки, поділюсь з вами своїми роздумами. Ви знаєте, я почала помічати, що мені хочеться шити все складніші і складніші вироби. Якщо включити моє перше відео і порівняти, я почала шити десь близько 2 років назад. Мені здається, що я й подумати не могла, що в мене щось буде получатися. Я захоплювалась дівчатами, які шиють і не бояться робити помилки. Хоча я дуже хотіла навчитись шити, головне, мені це подобається, мені це приносить задоволення і допомагає відволіктись. Що ж я хочу цим сказати? Що пробуйте, не бійтеся, і якщо щось не вийде з першого разу, просто дайте собі більше часу. Так, це була для вас нотка мотивації, а я тим часом зрізаю лишню тканину з виточок і розпрасовую їх. Також за кадром зшиваю виточки на підкладці. В принципі, можна і шити деталі підкладки між собою, і мені потрібно буде зробити перерву, помедитувати перед тим, як робити кишені, щоб не прийшлось все перекроювати.
Ось так, як на відео, я розпрасувала виточки і вже поза кадром трішки потренувалася і переглянула декілька відео з цими кишенями. Так як на відео я пришила верхню частину, тобто вхід в кишеню, як змогла. Через те, що вона нерівна, самий цей верх, зробити це трішки проблематично. Після цього мені потрібно прокласти шов на ширину 1 см від краю і потім відвернути її. Наступне, що мені потрібно зробити, це зверху пришити частину внутрішньої сторони кишені. Головне зробити розмітки і декілька разів все відміряти. Наступне, що мені потрібно зробити, це пришити підкладку до тієї частини, де буде вхід в кишеню, і зробити розріз між ними, вивернути все всередину і уже з виворітної сторони зшити кишеню між собою. Чути в моєму голосі нотки сумніву, що я не знаю, чи мені це вийде. Тому я вирішила не знімати цей процес, а вже покажу, що з цього вийшло. Ось такі кишені получились. Я бачу, що вони не ідеальні, там десь трішки перетягнула тканину, десь трішки нерівно. Можливо, раніше я б все перешила, але зараз відношусь до цього більш спокійно, з думкою, що нічого ідеального немає, але є завжди куди рости, вчитись і розвиватись. Якийсь надто філософський пошив получився. Найскладніше вже позаду, тепер потрібно буде з'єднати всі деталі жилетки між собою, також не забути продублювати підборт. Я вже зшила всі деталі між собою, тепер потрібно розпрасувати шви. Не забувайте проводити вологотеплову обробку після кожного етапу в шитті, це дуже важливо. Не робіть так, як робила я колись. Напевно, мені вже пора йти спати, тому що я чомусь вирішила, що не буде різниці, якщо я пришию спочатку підборт до передньої частини, тобто до зовнішньої, а потім до підкладки. Не робіть так. Отже, починаю з'єднувати жилетку з підкладкою зверху і з боків, де будуть петлі. Обов'язково прокладу шов і зроблю перекант, мені так більше подобається і виглядає більш професійно. Також у викрійку врахована складка по спинці сторони підкладки.
А тепер розповім, що потрібно зробити, щоб сховати все всередину зі сторони пройми рукава. Вам потрібно слідкувати за моїми рухами на відео. Я по лицевій стороні з'єднюю спочатку два нижні шва, стикую їх між собою. Щоб не було ніяких зміщень, потрібно обов'язково буде це все обметати. І після цього я вивертаю жилетку всередину. Дуже важко пояснити цей процес, тому вам потрібно буде уважно спостерігати за моїми рухами на відео. У вас утвориться такий тунель, із якого ви будете потрішки витягувати тканину, коли будете прокладати шов. Не знаю, як можна іншими словами це пояснити, тому пояснюю так, як вмію. Я вже проклала стібки для переканту на 1-2 мм від краю. На моїй машинці зараз це зробити дуже легко, можливо, і я досвіду набралась. Раніше, пам'ятаю, мені здавалося, що це просто нереально, на 1-2 мм це прям дуже треба мати гарні навички. І мені завжди получались криві ці стібки, і получалось більше, ніж 2 мм, і мені це дуже сильно не подобалось. Але зараз я від цього кайфую. Мені ще залишилось підшити низ, підвернути. По викрійці передбачено, що підкладка коротша на 1 см від основної тканини. Відповідно, вона сховається, не потрібно робити ніяких перекантів. І залишається ще зробити петлі. Петлі я зараз буду вибирати. В мене є декілька видів їх на машинці. Дуже цікаво, що вийде. Я робила петлі на ній тільки один раз, хоча в неї і автоматична петля, але теж потрібно до неї знайти підхід, тому що буває, що щось там комп'ютер неправильно зчитує і потрібно пороти. Мені ще залишається пришити гудзики, пропрасувати всі шви і жилетка готова. Ось такий результат в мене получився. Як він вам, напишіть свою думку в коментарях. Також попрошу вас проголосувати під цим відео, що краще мені в комплект пошити, шорти чи спідницю. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!